Чому Україна – це одна з небагатьох країн світу, де війна – це не просто подія, це частина національного характеру? Чому ми знову і знову потрапляємо в один і той самий сценарій і навіть не розуміємо, як ми створюємо його самі? Сьогодні ми розберемо, який код зашитий у нашій колективній свідомості і як ми формуємо нашу реальність. І якщо ти хочеш, щоб ця війна стала останньою, обов'язково додивись це відео до кінця, тому що відповідь набагато ближче, ніж здається. Для розуміння, за останні 2000 років на українській землі відбулося понад 200 нападів і вторгнень. І це не перебільшення, ось лише невелика частина з них. Кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни, Аварійський каганат, монголи, Кримське ханство. Кримське ханство понад 150 нападів, великих і маленьких. Просто уявіть собі. Литовське князівство, Польське королівство, Османська імперія, Австро-Угорська імперія, Германська імперія, потім нацистська Германія, Російська імперія, Радянський Союз і зараз Російська Федерація. І абсолютно всі ці вторгнення відбувалися на нашій землі, в наших містах і селах, тобто це не якісь колоніальні війни за межами нашої країни. І навіть не було 200-300 років миру для того, щоб у нас була можливість сформувати стабільну, довготривалу державність і переписати цей код війни в нашій свідомості. Просто усвідомте. І наші війни – це не війни тільки за землю, це війна за нашу мову, за нашу культуру, ідентичність, яку постійно хтось хотів знищити. І так, ми не єдина країна, яка переживала війни, але дуже мало хто переживав таку кількість агресій, геноцидів, репресій на своїй землі в такій щільності, без можливості загоїтись. І давайте з вами розберемо, як постійні війни сформували наш менталітет, наше майбутнє і чи можливо цю тенденцію змінити. Але спершу я хочу з вами також проговорити дуже важливий момент для розуміння, чому було так багато нападів саме на наші українські землі. По-перше, географія нашої прекрасної країни, тому що ми знаходимось між Сходом і Заходом, між північчю і півднем. Ми у центрі Європи. Через Україну проходив шовковий шлях, Балтсько-Чорноморський коридор. Дніпро – це взагалі одна з головних річок Європи, і вона знаходиться саме в Україні. Тому хто контролює Україну, той контролює потоки. І це завжди було вигідно у всі часи. По-друге, природні багатства. Україна володіє одним з найродючіших ґрунтів в світі. В нас росте абсолютно все: овочі, фрукти, квіти, в нас є ліси, степи, моря, річки. Це просто неймовірна земля, це житниця Європи, і Україна завжди була одним з найбажаніших трофеїв для загарбників. По-третє, нестабільна державність. Так як на нас завжди нападали, в нас не було часу відновитися, тому в Україні дуже рідко коли була сильна централізована державність. І цим користувалися абсолютно всі, хто хотів загарбити собі нашу землю.
І нарешті енергетичний рівень. Україна – це дуже потужна земля, це в буквальному сенсі місце сили. І це центр Європи, це серце землі, просто розумієте? І багато хто хотів або загарбити, забрати цю землю собі, щоб володіти цією силою, або знищити її, тому що потенціал нашої землі і нашого народу, він просто надзвичайний. Такі події сформували наш менталітет, тому що коли народ буквально тисячоліттями бореться за свою свободу, він не може стати несильним. Всі ці війни сформували в нашому характері жагу до життя, до свободи, гідності, таку нашу вільнолюбивість, витривалість. Ми можемо виживати в найтемніші часи, і коли в тебе постійно хочуть забрати твою землю, ти починаєш любити її ще більше. І, до речі, українці воюють не за ідею, не за релігію, вони воюють за свою землю. І я вважаю, що саме через це її ніхто так не змог остаточно загарбити, тому що в нас просто є ця сила відстаювати свою землю. І ми не просто нація, ми нація, яка виживає тисячоліттями. З однієї сторони це великий плюс, але, звісно, є велика інша сторона. І зараз ми про це поговоримо. Коли народ розвивається у стані, де війна – це звичка, а боротьба – це національна ідея, в нас формується менталітет жертви, на яку постійно хтось нападає. Ми живемо у постійній готовності до боротьби, у великій внутрішній напрузі, яка не дає розслабитися і відчути щастя. Ми живемо у відчутті бідності і нестачі, тому що завжди хтось щось в нас краде і забирає те, що в нас є. Ми живемо з ненавистю в серці, яка передається з покоління в покоління, і образ ворога вшитий в нашій підсвідомості. І це вже стало настільки нашою ведучою колективною програмою, що ми це співаємо в головній пісні країни, яка є нашим маніфестом взагалі на життя, на майбутнє, на теперішнє. Просто от усвідомте, ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, коли-небудь усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ми в третьому рядку нашого гімну співаємо про те, що в нас є вороги, які загинуть на сонці. Запануємо коли-небудь ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Це співається в майбутньому часі. І покажемо, що ми браття козацького роду, і так далі. Ми в буквальному сенсі співаємо про те, що ми ще не вмерли, нас ще не добили. Ми співаємо про відкладене щастя, про якусь надію на нормальне життя десь у майбутньому. І ми співаємо про те, що ми готові завжди жити в боротьбі, просто усвідомте собі. А гімн – це не просто пісня, це колективна молитва, це маніфест, який буквально прокладає вектор всього розвитку країни. В будь-якій країні це дуже важливий момент. Це атрибут державності, тобто атрибут нашої державності про те, що ми ще не вмерли І про те, що в нас є якась надія на нормальне життя десь у майбутньому, а зараз в нас ж повний трендець, і ми готові ложити душу й тіло, щоб отримати якусь свободу. І головне, що треба зараз зрозуміти, що війна – це не частина нашої історії, це не те, що було колись, це те, що відбувається тут і зараз, тому що ця програма стала сенсом нашого життя так, що ми про неї співаємо у теперішньому і майбутньому часі. І таким чином ми знову і знову підтверджуємо цей код в полі. І головне питання, як нам це змінити? В цьому питанні є дуже багато прям моментів, на які нам треба звернути увагу, і я буду знімати контент на цю тему. Але зараз я хочу звернути вашу увагу саме на нашому гімні. Чому це важливо? Тому що ми всі живемо в великому енергетичному полі. Це база фізики. Якщо ви це не розумієте, я вам зараз поясню. Дивіться, все складається з атомів, так? Так. Атоми складаються на 99,99 саме з енергії, тільки на 0,0001 з матерії. Тобто вся реальність, яку ми бачимо, вона по більшій частині, великій, дуже, це саме енергетична реальність. Наші слова, наші відчуття, вчинки, дії – це все енергія, яка створює нашу реальність. І головна пісня країни, яку ми співаємо, вона дуже сильно формує нашу реальність, тому що, уявіть собі, 30 років її співають мільйони українців. І коли ми говоримо в простір ці слова, простір нам просто повертає те, що ми самі проговорюємо. І це не про провину, не про прокляття, не про наказання, це просто принцип резонансу. Ми кажемо Всесвіту, душу і тіло ми положимо за свободу, Всесвіт такий: окей, тримайте, будь ласка, події, щоб ви отримували саме те, про що ви співаєте. Це завжди працює в житті і на особистому рівні, і на великому колективному рівні. І поки наш фокус на боротьбі, стражданнях, ворогах і так далі, ми будемо це отримувати в нашій реальності. І саме тому, щоб припинити ці постійні війни і щоб ця війна, яка відбувається зараз, стала дійсно останньою, нам треба перестати робити цю програму боротьби сенсом свого життя, як мінімум перестати про неї співати. Бо якщо ми цього не зробимо, ця війна, вона закінчиться, але почнеться наступна. І так буде знову і знову, як вже відбувається 2000 років, поки ми не змінимось всередині. Бо наш внутрішній світ формує зовнішню реальність. І це не просто фраза, це закон життя. І головне усвідомлення цього відео, щоб змінити Україну і змінити хід нашої історії, нам треба в першу чергу прибрати цю програму боротьби зсередини себе. І як це зробити, я розповіла в наступному відео, воно тебе чекає ось тут, обов'язково дивись його, тому що це продовження цієї теми. А зараз поділись, будь ласка, в коментарях своїми думками стосовно цього питання. І якщо тобі відгукується ця тема, і ти розумієш, наскільки важливо це розуміти, поширюй це відео, Серед своїх друзів, тому що чим більше людей будуть це усвідомлювати, тим швидше ми створимо Україну, про яку кожен з нас мріє, де живуть щасливі люди, насолоджуються життям у реальній свободі, а не в боротьбі за свободу. А зараз я дякую тобі за увагу, дякую, що ти провів цей час зі мною. І до зустрічі в наступному відео. З любов'ю, Аннахата. Слава Україні!